Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА. В сьогоднішньому відео хочу показати глушники до ваших ЮМЗ МТЗ, котрі ми продаємо. Зараз про них все розповім, скажу актуальні ціни і також у кінці покажу глушники, котрі купувати, на мій погляд, не потрібно. Ну і давайте почнемо. Чотири глушники, виробництво Україна, Харків, ось ці три під нетурбовані двигуни, вони бувають короткий, середній та довгий. дев'ятсот тридцять, тисяча сто п'ятдесят та тисяча триста сімдесят міліметрів. Середній та довгий йдуть посилені. Дивіться, тут є такі металічні напайки, пластинки зверху та знизу. І завдяки ним менше прогорає глушник. Чомусь на короткому такого не роблять. Всі три глушники йдуть з хомутами. Діаметр нижнього патрубка шістдесят три міліметри. Також дивіться, попросив спеціального виробника фоточку з правої сторони внутрянки глушника. Тобто через весь глушник ось тут проходить перфорована труба. Ще її називають, по-моєму, резонатор. Я не знаю точно, я не спеціаліст, хто знає, напишіть. Тому що дуже часто питаєте, а що внутрі? Ось такий він внутрі. По ціні коштує від тисячі триста гривень до тисячі п'ятсот. І також той самий виробник ще виготовляє глушники під турбовані двигуни. Ось він. Різниця між ними тільки в тому, що тут труба і нижній патрубок йдуть більшим діаметром. Нижній патрубок сімдесят вісім міліметрів. Також є цей резонатор, також є ці напайки. Ціна на нього в районі двох з половиною тисяч. І зараз я вам покажу глушник, котрий, на мій погляд, краще не покупати. Ось дивіться. Це китайський глушник, ми його спеціально навпіл розрізали для того, щоб вам показати, що внутрі нічого немає. Дивіться. Він повністю пустий, єдине, що там є, це ось така сіточка. Не знаю, навіщо вона потрібна, але цього резонатора, цієї труби внутрі немає. Він просто йде голий. Ну, муляж глушника, можна сказати. Ціна по них в інтернеті, я тільки що подивився, десь сімсот, вісімсот, дев'ятсот гривень до тисячі. Китай, ну, це такий варіант, котрий, мені здається, краще не брати. Краще підкупити, взяти там за тисячу триста гривень, і це вже буде нормальний глушник. Тобто це в нас реально бюджетні глушники. Я не буду казати, що вони супер круті, ні. Буває глушники і по дві, і по три, і по чотири, і по п'ять тисяч гривень. Я це розумію, і звісно, вони кращі, я навіть не буду сперечатися. Але дешевше, ніж осі, краще, хлопці, не брати. І не думайте, що якщо ви взяли глушник там за вісімсот гривень, що ви зекономили п'ятсот гривень. Ні. Ви просто взяли, <laughs> якби так, глушник не в зборі. Просто такий макет глушника. Тому обирайте, що вам більше подобається. Дешевше ось цих не купуйте. В кого обмежений бюджет, це нормальний середнячок, котрий у вас буде ходити. Обирайте, що більше подобається, і звертайтесь в наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, наших соцмереж. Посилання будуть в описі. Це наш Інстаграм, Вайбер і ТікТок. Дякую всім за перегляд. Гарного дня. Пока.